Мам, дивись, я з неба споглядаю. Новий образ вже мені дали. Я янгол той, який тебе оберігає. Та будь спокійна, я вже пекло пережив. Дивись, які у мене крила. Я ж янгол, мамо, відтепер. Тільки не плач, будь ласка. Моя мила, я буду поряд. Тільки відчувай мене. А тут метелик кружляє біля тебе. Це я, матусю, ти впізнай, татусю і тату теж привіт передавай.